Які теми найактивніше гуглять в обід за київським часом у англомовних країнах? Топ-тема в Австралії та Канаді. Чи справді помер легенда індійського кіно Дхармендра? Родина каже, що ні, він хворіє. Гуглять все про нього та його велику родину. Дхармендрі зараз 89. В Канаді тема номер один – аномальна кількість снігу, вітер, обледеніння, що вкрили сьогодні провінцію Квебек. Знеструмлення, рух транспорту обмежений, роботу різних організацій також обмежать, зокрема в Montreal. В Великобританії тема номер один. Цієї неділі стартує черговий сезон реаліті-шоу «Я знаменитість. Витягніть мене звідси». Опубліковано фото учасників. Серед них зірки американських та британських мильних опер, а на фото зірка популярної у 80-ті групи Спандау Балет. І ще одна тема – поліцейський рейд по турецьких барбер і вейп-шопах Англії. Мета – боротьба з відмиванням грошей та порушенням імміграційних законів. У США сьогодні День ветеранів. Багато закладів харчування пригощають ветеранів різних воєн та військових, які зараз проходять службу.